Трошки про погоду в Польщі. Чесно кажучи, я сильно здивувався, бо в Польщі, якщо в сумі взяти всі роки від дві тисячі дев'ятнадцятого року, то я прожив десь три з половиною роки в Польщі, якщо взяти за весь час порахувати. Ну, такої погоди, ну, я не знаю, за оцей весь час в Польщі ще не було. Це перша зима із трьох. Сама сурова і сама холодна. Якщо минулого року мої ботинки лежали в сумці зимові, я маю на увазі, і я їх не доставав, то цього року я їх не знімаю. Тобто минулої зими я весь рік, тобто всю зиму відходив в кросовках, і мені було абсолютно не холодно, була плюсова температура. Була собі в Польщі зима як, як звичайно, як завжди. <clears throat> Тим паче другий рік я живу, минулі роки я жив ближче, якщо взяти Польщу по ка-, на карті, да, по регіонам, то я жив ближче до України. <clears throat> Тобто до Сходу виходить. На Сході, ближче до Сходу Польщі. Зараз я живу практично на півдні Польщі. Ну, тут шістдесят кілометрів від моря, можна сказати. От. І погода дійсно кошмарна, люди падають. Дуже багато людей зараз бачу на костелях. Це не смішно. Дороги жахливі, он, кругом льод. Не знаю, комунальні служби чи не вспівають, чи вони посипають тільки якісь певні відрізки дороги. Ну, е, насправді, зараз тим людям, які на машинах, їм легше набагато, тому що е, на дорозі, де присутній транспортний рух, Проблем немає. Там дорога без, без льоду, без... Коротше, не слизька дорога, нормально. А от пішоходам це настояще випробування зараз пройтись. Я, наприклад, транспорту у мене немає. І я ходжу пішком, дочку завожу в школу і забираю з школи. А це півтора кілометри туди і півтора кілометри назад. Це нормальний такий відрізок дороги. І, звичайно, що є в магазинах продаються там різні шипи чи якісь такі накладки, які вдіваються на підошви і потім ходити стає легше. Але говорю не про те. Ніколи би не міг зауважити чи подумати, що е, в Польщі може бути, ну, отаке на дорогах. Тобто погодні умови, це ясне діло, вони непредсказуємі, можуть бути абсолютно різні. І в Україні так само. От, але щоб всі тротуари, участки, де ходять люди, були просто покриті льодом. Ну, тут трохи посипали, тут трохи розтало. А так кругом абсолютно сплошний лід. Зараз пройду дорогу. Абсолютно кругом сплошний лід. Раніше, як жив в Україні, ще ні разу не їздив за кордон. Мене завжди бісило те, що як десь сніг пройде, не посиплять вчасно, ні розчищать де треба. Е, Хоча я вам скажу, що <laughs> це не тільки в Україні так. Зараз, наприклад, я знаходжусь в Польщі, і тут ситуація дуже подібна до ситуації в Україні. Я маю на увазі комунальну службу, ситуацію з дорогами, ситуацію з погодніми умовами. Так, звичайно, це все стараються прибирати, нейтралізувати. Деякі люди, які живуть в частних секторах, вони просто виходять і самотужки чистять лід, самі сніг прибирають.
Ну, самі стараються розчищати біля себе. А там, де ніхто не живе. Коротше, така ситуація. Жити можна кругом. Але кругом є свої нюанси. Тому тримайтесь.